Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот шістдесяти однієї тисячі трьохсот десяти особин за добу чотириста дев'яносто і поранено сімсот вісімдесят три тисячі дев'ятсот тридцять песиголовців за добу одна тисяча чотириста сімдесят танків чотири тисячі чотириста одиниць за добу, чотири бойових броньованих машин вісім тисяч п'ятсот шістдесят дві одиниці за добу, вісім артилерійських систем п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять одиниць за добу, двадцять дві реактивних систем залпового вогню сімсот тридцять одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони чотириста дев'яносто дев'ять одиниць за добу, один літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі триста вісімдесят три одиниці за добу, п'ять крилатих ракет одна тисяча чотириста п'ятнадцять одиниць за добу, чотири кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч вісімсот шістдесят шість одиниць за добу, дванадцять спеціальної техніки вісімсот дев'ять одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!